Доброго часу доби, шановні слухачі! Ви налаштувалися на наш подкаст, тема якого парапсихологія та псевдонаука. Як відрізнити науковий підхід від шарлатанства. Сьогодні розглянемо, як відрізнити справді наукові підходи до феноменів, які часто називають паранормальними, від псевдонаукового шарлатанства. І допоможе мені у цій розмові мій співведучий, ведучий Аліса. Привіт, Аліса!
Привіт, Ангеліна! Рада долучитись до нашої цікавої теми. Справді, парапсихологія та суміжні напрями – це поле, у якому важко розмежувати справжню наукову зацікавленість і бажання деяких дослідників вигадувати сенсації. Отож сьогодні ми обговоримо історії парапсихології, розберемо ключові феномени, поглянемо на критерії науковості, згадаємо скандали та найгучніші експерименти, а також спробуємо пояснити, чому люди настільки вірять у надприродне, і, звісно, поміркуємо про етичні, соціальні та майбутні аспекти цих досліджень.
Почнімо з історії. Хоча людство завжди цікавили дивовижні явища, спіритизм, духи, ворожіння, офіційно до наукових досліджень парапсихології вперше дійшли у другій половині дев'ятнадцятого століття. В Англії тоді виникали товариства психічних досліджень, які мали на меті довести або спростувати існування духів. Люди збирали свідчення про привидів, полтергейстів та інші потойбічні явища, намагаючись застосувати емпіричні методи, хоч і дуже примітивні за сучасними мірками.
Водночас у Сполучених Штатах ці інтереси перетинались з спіритичними рухами і популярністю медіумів, які нібито контактували з мертвими. Проте згодом окремі вчені почали казати: ми хочемо вивчати ці процеси як психологічний феномен, а не окультні. Наприклад, Джозеф Райан Бенкс у тисяча дев'ятсот тридцятих роках проводив дослідження екстрасенсорики за допомогою карт Зенера, щоб виміряти телепатичні здатності.
Саме тоді виник термін парапсихологія, щоб відмежуватися від відвертого спіритизму. З його сеансами і містичними ритуалами. Спершу у науковій спільноті був певний ентузіазм, а раптом відкриють щось абсолютно нове про можливості людського розуму. Однак із часом ще більше з'явилося сумнівів у коректності експериментів, то сильнішим ставав і скепсис.
Сучасна парапсихологія традиційно зосереджується на декількох стовпах. Перший – це екстрасенсорне сприйняття, яке включає телепатію, тобто здатність читати думки, яснобачення або здатність дізнаватись про події або об'єкти на відстані, і передбачення або провіщення майбутнього.
Другий – це психокінез, тобто вплив розуму на фізичні об'єкти без прямого контакту. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття навіть були проєкти, де намагалися виміряти, чи може людина змінювати статистику генераторів випадкових чисел силою думки.
Третя велика категорія – це різного роду паранормальні явища, серед яких найпопулярніші історії про полтергейстів, привидів і загадкові енергетичні сущності, а, а ще позатілесний досвід та досвід близьких до смерті, що цікавить не лише парапсихологів, а й нейрофізіологів. Є гіпотеза, що багато містичних переживань можна пояснити змінами в роботі мозку під час стресу чи нестачі кисню.
Власне, багато людей, які пережили позатілесний досвід чи досвід близький до смерті, абсолютно переконані, що виходили з тіла. Тому парапсихологія іноді межує зі справжніми психологічними дослідженнями свідомості, сну та галюцинацій. Проблема в тому, що окремі дослідники замість суворих наукових методів воліють робити гучні заяви типу «я довів існування душі».
Тут постає ключове питання, коли ми ще можемо говорити про прикордонну науку, а коли про явну псевдонауку. Філософ наук Карл Поппер свого часу запропонував поняття фальсифікованості. Щоб твердження вважалося науковим, воно має бути піддане потенційному спростуванню. Якщо ж феномен проголошується взагалі поза межами перевірки, то це вже сфера віри, а не емпіричної науки.
Також дуже важлива повторюваність експериментів. Наприклад, у парапсихології відомі експерименти Гансфельда, де один учасник намагався передати візуальні образи іншому, який перебував у сенсорній депривації, через навушники з білим шумом, закриті очі тощо. У деяких дослідженнях показували, що одержувач вгадував цей образ частіше, ніж могло бути чистою випадковістю, однак коли незалежні науковці повторювали ці досліди, нерідко результат виявлявся цілком статистично нормальним.
Звідси й скептицизм. Добре, як пояснити, що ефект зникає, коли експеримент проводять інші люди? Тут часто згадують ефект експериментатора. Тобто, коли дослідник, який очікує дивовижних результатів, може мимоволі впливати на учасників навіть самим тоном або невербальними підказками. Тому, якщо немає чіткої методології та ретельного контролю, говорити про справжній телепатичний контакт рано.
Одним із найгучніших прикладів паранормальних досліджень був проєкт «Зоряна брама», де американська розвідка намагалася використати віддалений перегляд для військових цілей. Дехто стверджував, що можна бачити об'єкти чи бази на територіях країн, не виходячи з кімнати. Попри окремі анекдотичні історії, результатів, які перевищували звичайну ймовірність випадковості, так і не отримали, проєкт закрили.
Також відомі скандали з фальсифікацією даних. Деякі нібито видатні дослідники або популяризатори надприродного згодом викривалися в тому, що публікували підроблені результати, аби справити враження на громадськість. Зокрема, фотографії привидів у дев'ятнадцятому – початку двадцятого століття часто робили з подвійною експозицією чи за допомогою банальної постановки.
Засоби масової інформації люблять подібні сенсації, бо таємничі історії завжди збирають рейтинги, та надмірне нагнітання може призвести до дискредитації всієї теми, адже люди потім узагалі сумніваються, про що можна говорити серйозно. Усе зводиться до розважального шоу.
А тепер найцікавіше, чому ж люди так охоче вірять у паранормальне? Перша причина – це когнітивне викривлення. Наша психіка схильна знаходити закономірності та зв'язки, навіть коли їх немає. Це явище називається апофенією. Якщо нам щось здається навіть трішки дивним, ми готові сприйняти це за доказ і надприродне.
Друга причина – це ефект Барнума, коли загальні фрази й узагальнені описи людей сприймають як точну характеристику самих себе. Звідси успіх гороскопів і містичних сеансів, де екстрасенс може говорити щось настільки розпливчасте, що майже кожен слухач чи пацієнт упізнає себе.
Третє – це ненадійність людської пам'яті. Ми здатні перезаписувати власні спогади, додаючи нові деталі, які чули чи бачили десь опосередковано. Іноді людина щиро переконана, що бачила, скажімо, ен ел о, а насправді вона считала якусь історію з новин чи чужих розповідей і вписала її у власну пам'ять.
І четверте – це групова динаміка. Якщо колектив, родина чи друзі вже вірять, що в їхньому домі живе привид, то все, що буде найменше схоже на щось незвичайне, одразу ж розпізнаватиметься як підтвердження цієї правди. Так створюється замкнутий цикл очікування, помічання потрібних ознак і посилення переконання.
Ми можемо думати, що історії про надприродне – це лише безневинна розвага. Але часто це має негативні наслідки. Люди з тяжкими хворобами чи психологічними проблемами замість звернення до лікаря витрачають гроші і час на магічні обряди, енергетичне зцілення і інші сумнівні практики.
Або ті, хто втратив близьку людину, можуть бути настільки вразливими й емоційно спустошеними, що стають жертвами шарлатанів, які спілкуються з духами і беруть за це все великі кошти. У результаті погіршення психологічного стану, спустошення гаманця і справжньої допомоги ніякої.
Проблема регулювання. У багатьох країнах немає чітких законів, що карали б за псевдодіяльність. Людина може зареєструватися як незалежний консультант і вести прийом, поки це не буде викрито е, у конкретній справі про шахрайство. Але довести таке шахрайство доволі важко, адже часто клієнт добровольно йде до цілителя.
При цьому в науковій спільноті триває дискусія, чи варто виділяти бюджет на вивчення паранормальних аспектів, чи це марна трата коштів, які можна вкласти в серйозні психологічні, біологічні чи медичні дослідження. Зі свого боку, частина вчених вважає, що ймовірність існування аномальних ефектів мала, та все ж, якщо це не перевіряти, то не можна категорично відкидати.
Тут ми підходимо до важливої філософської дилеми – як не втратити справжній науковий прорив, будучи надто скептичним, але й не стати жертвою обману, будучи надто довірливим. Цю золоту середину називають обґрунтованим скептицизмом.
Саме так, принцип леза Оккама каже: не варто примножувати сутності без потреби. Якщо якесь надприродне явище можна пояснити звичайними причинами, маємо прийняти простіше пояснення. Якщо ми чули дивні звуки вночі, це швидше за все вітер або стара каналізація, а не привид.
Проте бути відкритим до нового також важливо. Історія науки знає чимало випадків, коли те, що здавалося магією, виявилося справжнім природним феноменом. Колись і блискавку пояснювали гнівом богів. Якщо в майбутньому з'явиться надійна методологія, з допомогою якої можна буде виявити якісь аномальні властивості мозку чи свідомості, наукова спільнота може це визнати, але тільки якщо будуть чіткі повторювані результати.
Дорогі слухачі, перш ніж ми завершимо обговорення, хочу наголосити на дуже важливому аспекті, коли в нас або в наших близьких виникають проблеми зі здоров'ям, емоційним станом, чи коли відчуваємо, що не справляємося зі стресом або зі складними життєвими ситуаціями, найкраще рішення – звернутися до кваліфікованих спеціалістів. Це можуть бути психологи, психотерапевти чи відповідні медичні фахівці.
Так, і тут ми повертаємось до теми нашого подкасту про псевдонауку та паранормальні методи. Дуже часто екстрасенси або цілителі пропонують свої послуги і запевняють, що вирішать усі проблеми від фізичних хвороб до емоційних негараздів. Але, на жаль, подібний вибір може призвести до втрати часу, погіршення стану або надмірних витрат грошей. Натомість професійний психолог чи психотерапевт, який має диплом, практичний досвід і працює за сучасними методами, справді може допомогти розібратись в корені проблеми і підібрати адекватні шляхи вирішення.
Особливо небезпечна ситуація, коли людина з важким емоційним станом, наприклад, депресія або тривожним розладом, звертається не до психотерапевта чи психіатра, а до різних духовних провідників. Вони можуть обіцяти швидке зцілення за допомогою ритуалів, енергетичних практик чи магічних предметів. І люди, зневірившись, витрачають останні кошти та час, а реальної допомоги не отримають. У гірших випадках ситуація може ставати ще критичнішою.
До того ж, кваліфікований психолог і певні медичні фахівці, як правило, працюють у рамках етичних норм, зберігають конфіденційність, а не дають нереалістичних гарантій, не маніпулюють вашими емоціями. Вони мають відповідну освіту, постійно підвищують свій професійний рівень і використовують методи, які мають наукове підґрунтя. Це суттєво знижує ризик нашкодити пацієнтові, тоді як псевдоспеціалісти можуть покладатися на сумнівні методики і прийоми, що не мають доказової бази.
Саме так. Тож, якщо відчуваєте, що маєте потребу в психологічній чи психотерапевтичній допомозі, або у вас є підозри щодо стану здоров'я, зверніться спочатку до сімейного лікаря, який дасть вам напрям до відповідного фахівця, це як психотерапевт, психіатр чи іншого медичного спеціаліста. Також можна шукати інформацію про фахових психологів у державних та приватних реєстрах, де вказана кваліфікація та їх сертифікація.
І, звісно, пам'ятайте, що відвідини лікаря чи психолога – це нормальна практика в сучасному світі. Жодного сорому чи стигми в цьому немає. Навпаки, це вияв свідомого ставлення до себе та свого здоров'я. І ще одна причина, чому варто мислити критично і не покладатись на магічні поради.
Отже, маємо простий висновок. У складних ситуаціях краще отримати допомогу від людей із відповідною освітою та практичним досвідом, ніж ризикувати з тим, хто обіцяє чудесне зцілення. Бережіть себе і своїх рідних і не соромтеся звертатися за кваліфікованою підтримкою.
Це особливо важливо, бо, як ми вже неодноразово згадували, псевдонаукові підходи можуть спричинити серйозні наслідки для психічного і фізичного здоров'я. Тому будьте обачними, використовуйте критичне мислення і, звісно, завжди вибирайте безпечні та перевірені методи допомоги.
Для закріплення пропонуємо вам, слухачам, кілька простих експериментів і демонстрацій, які можна провести навіть удома чи на зустрічі з друзями. Холодне читання. Спробуйте описати людині її особистість кількома загальними твердженнями. Ти часто здаєшся впевненим, але глибоко всередині маєш сумніви. Тобі важливе схвалення інших, але ти любиш незалежність. Зазвичай людина скаже: «Ого, звідки ти все це знаєш?» Хоча це типова техніка ілюзіоністів і екстрасенсів.
Ефект Барнума. Роздайте групі людей однаковий текст з описом характеру або прогнозом на день і попросіть оцінити, наскільки точно він відповідає кожному. Ви здивуєтесь, скільки людей відзначить правдивість такого опису.
Фокус на вгадування карт. Покажіть глядачам колоду, попросіть запам'ятати карту, а потім дивовижно дістаньте її. Насправді ж ілюзіоністи роблять низку хитрощів, як от підміна карт, маніпуляції з рукавами або відволікання уваги.
Такі демонстрації допомагають усвідомити, як легко наше сприйняття обманути. Коли ж хтось проголошує, що володіє надприродною силою, згадайте, що багато див можна відтворити за допомогою психологічних прийомів, оптичних ілюзій та банальної спостережливості.
Нарешті, давайте замислимося, чи є в парапсихології якесь майбутнє і чи можуть деякі аномальні ідеї колись здобути наукове підтвердження. По-перше, у сфері дослідження свідомості ще багато незвіданого. Сучасні нейронаукові методи, наприклад, функціональна магнітно-резонансна томографія Ем Ер Те, уже дають змогу бачити процеси в мозку під час різних станів, а технології лише розвиваються.
Теоретично, якщо колись виявиться, що мозок може встановлювати незвичайний зв'язок із довкіллям або що є якісь квантові ефекти свідомості, це стане науковою сенсацією. Проте, щоб це довести, потрібні чіткі експерименти, контроль, статистика і підтвердження іншими дослідниками.
Також парапсихологія вже внесла певний позитив. Багато психічних феноменів стали об'єктом уважних експериментів, завдяки чому було вдосконалено статистичні підходи й методологію досліджень. Але головне не плутати грамотне намагання пояснити дивовижне з некритичним захопленням чарівництвом.
Соціальний запит на чудеса лишається величезним, тому людям, особливо психологам, варто вміти пояснити природні механізми, надавати допомогу без містифікації і не відштовхувати зацікавлених, а навпаки, дати їм інструменти перевіряти факти і формувати критичне мислення.
Вважаю, що парапсихологія дуже цікава і водночас ризикована сфера. Вона приваблює ентузіастів, шукачів пригод і містичних откровень. Але водночас має місце серйозна небезпека псевдонаукового обману. В ідеалі, якщо існує хоч один відсоток шансів, що певні феномени реальні, наука має це дослідити і підтвердити або спростувати. Однак підхід мусить бути максимально суворим і відкритим до перевірок іншими дослідниками. Ми, як споживачі інформації, маємо навчитися розрізняти докази від анекдотів і сенсацій від справжньої науки. І пам'ятайте, найкращий захист від шарлатанства – це тверезе критичне мислення.
Хочу підкреслити, не треба автоматично лаяти чи висміювати людей, які вірять у надприродне. Потреба в чудесах і пошук більшого сенсу – властивість людської натури. Проте, коли йдеться про здоров'я, фінанси, важливі рішення, варто опиратися на перевірені дані. Якщо ви відчуваєте, що щось дивне відбувається, запишіть факти, спробуйте відтворити експеримент, попросіть думку компетентних людей, психологів, психотерапевтів або інших спеціалістів. Науковий шлях – це співпраця, а не сліпа віра в одного пророка. Тож будьте відкритими, але не забувайте про сумнівний, сумніви і перевірку.
Друзі, дякуємо, що прослухали наш подкаст до кінця. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете поділитися власними історіями про випадки шарлатанства та ненаукового підходу, пишіть у коментарях, буде цікаво прочитати. Можливо, і хтось із вас має інші погляди чи власні досліди.
Так, чекаємо на ваші коментарі, думки і запитання. Розкажіть, чи доводилося вам стикатись з такими ситуаціями? Обговорюємо та навчаємо одне одного. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо, що були з нами, і залишайтеся допитливими та думайте тверезо.
На все добре, з вами були ведучі Аліса та Ангеліна.